Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, а за нею слід спучі пташки. Усе ожило, усе загомоніло, зелений шум весела луна. Все співало, сміялося, бруніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Тільки для мене дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули яблуні гілки. Замиготіла листочко зелена, посипались біленькі квітки. Прилунув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А за ним поринули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна була. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.